Ці рекрути в учбовому центрі полку спеціального призначення «Азов» всього 3 дні. Фізично і психологічно майбутній азовець більш за все загартовується на смузі перешкод.
Быстрее! Туда сам! Сам, сам, быстрее! Быстрее!
Вона побудована на американський лад, незвичний для українського солдата. Протягом 2 годин після нетривалої розминки рекрути проходять смугу перешкод кілька разів. Два інструктори аналізують дії кожного добровольця та виставляють оцінки по трибальній системі плюс-мінус 0.
15 раз приседаем уже за то, что не подбадриваем!
Ступінь навантажень на смузі перешкод більш ніж серйозний. Спочатку все досить невимушено і нагадує оздоблений в хакі паркур. За помилку рекрута увесь підрозділ розплачується додатковими навантаженнями, найчастіше присіданнями.
Еще 5 раз. Считаем. 2, 3, 4.
Десь до середини тренування майбутнім бійцям здається, що усі сили вичерпані. Інструктори чергують похвалу з покриками та закликами працювати на характері.
Останавливаемся, быстрей! Давай! Ползи, ползи, ползи!
Чи, ну, догадувався, що будуть фізнагрузки, але не такого плану. <laughs> Тобто набагато сильніші, скажімо так, нагрузки.
Позивний прораб згадував тут, що ще у школі активно займався боксом. На смузі перешкод спортивна підготовка стала у пригоді.
Среди нас есть достаточно мастеров спорта, но нагрузки должны быть сложные.
А як би ви могли стисло сформулювати ідею Азова?
Становление украинской державы. В том направлении, где я смотрю, там три флага. Один флаг полка Азова, один флаг украинский и один флаг белорусский. Среди нас, наших товарищей, которые сидят, ну, моих коллег, которые сидят за мной, есть люди разных национальностей, есть белорусы в том числе. Среди наших инструкторов есть люди, с которыми я говорю по-английски.
Інструктори тренувального табору воювали на сході України у складі взводу розвідки, спочатку батальйону, а потім полку «Азов». Командиром цього взводу розвідників був теперішній керівник учбового центру. Зі слів інструктора, підтримка їх з боку держави, м'яко кажучи, не є занадтою. Навіть харчами їх забезпечують волонтери. І це при тому, що «Азов» є в складі Національної гвардії України.
Показатель прецедента того, на каком уровне находится уровень вооруженных сил Украины. Ни на каком. То есть все, что сейчас происходит в стране, это имитация деятельности, о каких-то бы там ни было реформах армии говорить не приходится. То есть приходится самим все это развивать. Просто проблема в том, что в Украине находится сейчас на службе более 450 генералов, И вот интересно, чем они занимаются и какая их вообще роль сейчас в современной войне.
Усі інструктори час від часу повертаються на фронт і беруть участь у бойових діях.
Нельзя быть инструктором и обучать солдат в войне, если ты сам никогда не воевал.
Загалом через центр з моменту його створення вже пройшло близько 500 рекрутів. Аналогічні навчально-тренувальні центри «Азов» відкрив у Харкові та Івано-Франківську. Далі в планах створення загальноукраїнської мережі навчально-тренувальних центрів. З навчально-тренувального центру полку спеціального призначення «Азов» Аскольд Сірко, Радіо Свобода.